Т Ц К та С П незаконні, вони не юридичні особи, вони юридичні особи публічного чи приватного права, якось вони зареєстровані в реєстрі, не зареєстровані. Давайте не будемо ми виконувати розпорядження Т Ц К, воно взагалі не державний орган, це не військкомати, вони не мають ніяких повноважень. А щодо цього, офіційні представники Міністерства оборони та Збройних сил України, вони висловлювались декілька разів, і вони кажуть, що це є російський наратив, і що така позиція, вона тягне за собою зрив призовної кампанії та взагалі протидії мобілізаційним заходам. Тому не можна казати, що Т Ц К вони діють незаконно або протиправно. А по факту ви розумієте, що держава визнає ці установи і, звісно, вона їх підтримує. І, відповідно, якщо ви не будете виконувати розпорядження та закони держави, то вона, ця держава, вас буде карати. А якщо вам потрібні консультації з цих питань, то краще отримати їх у професіоналів. Будь ласка, звертайтеся до мене, якщо вам потрібна допомога.